Засрався, друзі, засрався. Засіяти яку фацелію чи що. Бджола насправді вся робоча. Душа, казав, радіє, но бо я ще навіть не оглядував їх. Цей вулик абсолютно йде в подарунок. Бджола інтенсивна. Стоять вітроду. Чим скоріше, тим краще. Я собі наловлю ще роїв. Трохи почекайте. Нажимайте той дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Так, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Весна, все, насправді, все цвіте. Казав, люди городи садять. Ну, люди, я в даному случае городи саджу з тестем. Тьощу. Все цвіте, все файно, но річ не про те. Засрався, друзі, засрався. Торік його кропив, хотів це все підняти города, чи засіяти яку фацелію, чи щось для бджіл. Но насправді не встигаю, навіть позаростало корчами, я його не встигаю. Насправді, оце все мав там вирізати. Це хазяйство вже не наше, кстати, кому потрібно, воно продається. Номер телефону, правда, я його не маю, але якщо з місцевих, то можу знайти. Мав пообрізати, і я його тупо не встигаю. Тому дивіться, друзі, така суть, така річ. Бджола насправді вся робоча. Тільки в небі, бачите, льот. Все гуде, все файно літає, все шикарно. Насправді самого душа, казав, радіє, но річ не про те, друзі. Кому потрібно, продаю я свою повністю пасіку. Продам вулики, продам бджоли, сім'ї, продаю все. Тому дивіться, кому потрібно, номер в закріпленому коментарі і номер в описанні під відео буде. Продаю вулики, продаю рамки, продаю ловушки, можна сказати, все продаю, друзі. Тому дивіться, сам перед коротко по бджолах. Що за бджола і, скажімо, <clears throat> ну, що за бджола, яка сила, що до чого, яка ціна. Дивіться так, бджола. Тут є і Бакфаст, я купував вторік на відео, хто слідкує за моїм YouTube каналом, той бачить, там і Бакфаст купував, і в мене була ця Карпатка від цього матковода Ігор Євбак. І тут ще які там матки, лігустка чи щось я там брав, цю карніку брав. Друзі, де вона є тут, я вам не скажу, бо щось прийнялось, щось не прийнялось. Насправді це треба вести зошити. Я не встигаю. Насправді, друзі, дуже я, ну, насправді я не встигаю. Тому, друзі, дивіться, таке інформативне відео. Продаю як? Рамка 250 гривень. Хто купляє повністю всі мої сім'ї, там порядка їх 20 сімей є. Сім'ї всі такі середні, не сильні. Тобто, допустим, тут чуть більші вроді би сім'ї. Я не пам'ятаю, бо я ще навіть не оглядував їх. Тут чуть слабші сім'ї. Ну як де, ви самі бачите, все заростає, його треба косити, а я навіть насправді не встигаю. Тому дивіться так, хто купує повністю всю мою пасіку, цей вулик абсолютно йде в подарунок.
Вулик від фірми Апікс. Користувався я ним буквально 3 роки. Тут навіть я вам показую зразу, щоб ви бачили, навіть в ньому ще залишилися рамки. Друзі, о, склеїлось, дивіться. Бачите, друзі, соти, все поставилося, бджола мені загинула зимою і все мені осталося. О, бджола осушила, дивіться, сухенькі вже в мене рамочки, рамочки на ловушку маю. Тому такий вулик фірми Апікс. Повторюю ще раз, має таку перегородку. В мене є ПВХ ця перегородка та рамки, корпуса, точніше, йдуть на 145 рамку, тобто два корпуси 300 рамка, тобто стоїть тут 300 і зверху 145. Хочете, можете на 145 рамку повністю. Це все. Вулик перед тим буде почищений повністю, це півбіди. Тому, друзі, так, вулик в подарунок цей. Вулик в подарунок. Хто купує повністю всю мою пасіку. Чому продаю, скажете, що сталося, щось там забрав мене воєнкомат, не воєнкомат. Ні, друзі, насправді ще поки, слава Богу, мене воєнкомат не забрав. І поки не знаю, ще нічого такого я не чув за це. Продаю із-за чого? Друзі, я посчитав, що для мене трошки невигідно. Невигідно в чому? В якому значенні? Я зараз дуже багато по людях заробляю, дуже багато по людях їжджу. Да, це насправді дуже мені цікаво, насправді тако приїхати сюди, ви не повірите. Ця зелень, цей гул бджіл, це є запах пилку, цього всього. Воно, ну, не передати насправді, що, як воно є на душі. Насправді дуже приємно, ну, друзі, зрозумійте мене правильно, якщо я їх такого ставлю на произвол, в мене повтікають рої, повтікаєте все. Для чого? Мені легше його продати, дати людині, хай людині буде ці вон. Людині буде вигода якась з того. Тому, друзі, дивіться так, відео коротеньке, ну казав, зрозуміле. Рамка 250 гривень. Хто приїжджає, забирає у мене всі. У мене їх є порядка 20 сімей. Із-за того, що в мене є тут якась частина, ці теж по дві сім'ї показую. Все скрізь льот, самі бачите, бджола інтенсивна, не якась спляча. Дивіться. Даже і потрошки стоять вітродуви. Вітродуви стоять, насправді я ще не переглядав, що воно робиться всередині, бачу, оскільки щось з тієї сторони льоту нема і там нема. І на задньому там нема. Тому раз, два, три, чотири, ні, щось літає, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 тут. І в мене в батьків порядка 5 сімей, там щось плюс-мінус, я не пам'ятаю точно. Тому казав 20 сімей. Хто забирає 20 сімей одним, скажімо так, лотом, одним платіжом, ну всі зразу, коротше, забирає. Тому цей вулик іде абсолютно в подарунок. Тому, друзі, казав, кому цікаво, дзвоніть. Чим скоріше, тим краще. І за того, що, поясню, я їх ще не переглядав. Просто на все, якщо ви ближчим часом приїдете, це то есть, в даному случаї я не переглядав, тут вже треба підставляти їм, самі розумієте, в гніздо рамки, це все.
Як я попідставляю рамки, ви будете платити гроші. Тому я ще поки не підставляв рамки. Ближчим часом я думаю, що я їх передивлюся, але не знаю, насправді, друзі, не знаю, бо не хватає мені часу. Насправді вирвався, люди дзвонять до мене, давай роботу, давай зроби, давай те, давай все. Тому, друзі, я вирішив трохи продати, а за літо я собі наловлю ще роїв, це все. Мені дуже подобається ловити рої, це все. Тому казав, я цю пасіку, скажімо, продаю, а буде літо, і ми будемо разом з вами ловити. Також в подальших відео я вам розкажу, покажу, як ставити, де ставити ловушки, які ставити ловушки, які приманки для ловушки. Більш такої цікавої інформації я вам надам. Тільки, друзі, насправді трохи почекайте. <laughs> Бо насправді не встигаю. Не брешу, не оправдовуюся, не встигаю. Приїхав на пасіку, ви самі бачите, що все зарощено. Все зарощено. Ви подивіться, що робиться. Там вже нуклеус вже, скажімо, сховався. Також, друзі, це буде в подальших відео. Нуклеус один унде. Він обернутий задом наперед, на 3 маткомісця. Нуклеус другий. Звідси. Тобто, плюс-мінус показую. У мене таких нуклеусів є 5 штук. Також я продаю. Також я продаю, я тільки так коротенько вам хочу показати. Дивіться, друзі. Льоток один, льоток другий, льоток звідси третій. Отпав десь, зачепив чи ще щось. Піпірка. Так. Де пасочок? Пасочок обірвався, насправді, друзі, дивіться. Раз, павутиння. Чистенький нуклеус. Все. Рамочки є, рамочки теж одаю. До нього ж. Дивіться. Рамочка йде, ось така рамочка. Половина української рамки. Дуже файно, дуже чудово. В мене є їх 5 нуклеусів таких. Хто забирає 5 штук, 5 штук. Цей нуклеус такий, інші можуть бути десь чуть з дефектом. Повторюю зразу. Ціна їхня буде 200 гривень нуклеус. 200 гривень нуклеус. Більш подробне відео я розкажу. А хто забере, там в мене є матка в нуклеусі, живе, я все покажу в подальшому відео. Буде теж в подарок. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал. Нажимайте той дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, щоб ви могли далі побачити, що буду продавати. Буду продавати також ті вулики шестирамочні. Там будуть взагалі смішна ціна на них. Насправді, друзі, дуже смішна ціна буде. Можливо, ці ще якісь вулики продам. Якщо так, хто забере той, мається в виду, купить бджоли, подарую той вулик. Також продам в подальших відео, все побачите, з очерету цей вулик. Також до нього йде ще одна 300, 300 корпус і 145. Можливо, продам такі вулики, дуже чудові, насправді, друзі, дуже чудові, дуже теплі, дуже файно розводяться. Можливо, і такі вулики продам. Корпуса дороблював сам. В подальших відео, якщо то все покажу. Все, що продаю, я все в подальших відео окремо вам розкажу. Тому, друзі, пасіку продаю, кому цікаво, дзвоним. А я до зустрічі, побіг далі робити.